Актори не симулюють.
Це зазвичай футболісти симулюють. Мене колись запитували, здається, на вашому славному каналі, кого б я дав по десятибальній системі оцінку за акторські здібності. Ох, нас дуже багато є. Зараз Срна не грає, але це був просто майстер. Так розкішно падав, ну і багато хто інших. Це теж частина футболу. Футбол і акторська майстерність, та я би навіть сказав, і політика, вони дуже близькі.
Культурно, то це ви не застали, як вони тут пхалися і літали. Просто вроді як незручно, інтелігентні люди, так, щоб сильно сваритися, то наче ж негарно, але були тут такі, вже були прецеденти.
Коли востаннє були на стадіоні?
Здається, це був матч Ліги Європи між Дніпром і Наполі.
Коли я був востаннє на стадіоні, здається, збірна грала, на превеликий жаль, це була невдача. Я дуже переживаю особливо за збірну. Я не буду приховувати, хтось любить казати політично, я люблю і та хочу, щоб вигравала, і та хочу, щоб вигравала. Так не може бути. Насправді, як ти вболіваєш за команду, то ти за неї вболіваєш, програє вона чи виграє, але ти тільки за одну команду вболіваєш. Я дійсно вболіваю за київське «Динамо», дуже переживаю за її становлення.
На стадіоні була дуже давно, ну як, на професійному матчі. У мене похресник Іван, він займався в «Динамо», і я досить часто була у нього на змаганнях. А в дитинстві з батьком ходила, якраз був зоряний склад нашого «Динамо», і я вболівала. Але велика була перерва, зараз, власне, наче повернулася в дитинство.
В дитинстві я захоплювався Заваровим, його технікою, його баченням. Я, звичайно, Андрія Шевченка любив, тому що я вболівав за Мілан тільки через те, що Андрій Шевченко. Так, я зараз слідкую постійно за чемпіонатом Німеччини, тому що там грає Ярмоленко і тому що там грає Коноплянка. Я радий за Зінченка, який працює дуже активно і попри складну конкуренцію він має великий зріст, і це спрацює на збірну. Ну, десь отак.
Мій кумір є Рівалдо.
Чому саме він?
Не знаю, мені здається, цей футболіст має характер. Це мені головне, здається, найважливіше для футболіста. Да? Бачення поля, да, як він будував ці атаки, як він їх руйнував у суперників. Мені здається, що це один, ну, в моїй п'ятірці одне з найвищих місць. Мені подобається Мессі. Ну, це класична річ. І Погба ще подобається.
Мій улюблений був Михайличенко. Ну, насправді всіх любила, тому що кожен був на своєму місці.
Я завжди відслідковую всі матчі, результати, слідкую за тим, що відбувається в нашому чемпіонаті, звичайно. І мені зараз подобається англійський чемпіонат, Манчестер Сіті.
Зінченко.
О, ну а як же, <laughs> велике вітання йому, і ми за нього вболіваємо, наснаги йому.
Що все-таки важче, бути актором чи футболістом?
Так вийшло, що я з дитинства займався серйозно футболом в спецшколі Прикарпаття, оскільки народився в місті Івано-Франківську, і я мріяв бути футболістом, правда, десь до 7-8 класу. А потім в мене була якась травма, я трошки випав, і в той час, коли мені не було як грати в футбол, я почав грати на сцені. І далі мені сказали: все, Євген, йди туди, це твоє ораторство, сцена, давай. Ну і я так пішов.
Хто міг би бути хорошим актором з футболістів?
З футболістів? Ні, вони всі, коли вже такий високий рівень, вони там всі такі актори. Ну, Марадона найкращий актор, мені <laughs> здається.
Кого б з футболістів я б хотів зіграти? Я от, наприклад, колись захоплювався долею і вичитував про Пеле, ну, всесвітньо відомого і легендарного футболіста, але потім я прочитав про історію Гаррінча. Це його був партнер, який от через авторитет Пеле постійно грав на нього. В нього була своя доля, в нього була проблема з ногою. Тобто я знаю про його дитинство. Тобто, якщо когось і грати, то тут треба пов'язана була, щоб ситуація і з футболом, і з особистим життям. Зрештою, як і Мессі, який мав великі проблеми з здоров'ям, який переборював багато речей, але він є справді Бог, він є геній. Він це справді Мессі, це є геній сучасності.
І я думаю, на всі віки. Це людина, яка попри ту чи іншу форму завжди може вирішити долю матчу, судьбу турніру, долю країни практично. Бо так він вивів країну практично на чемпіонат не раз в найкритичніші моменти. Тобто там, де є доля, там, де є людина, яка робить, можливо, не постійно, але один раз ту річ, яка впливає на подальшу судьбу команди, країни. Коли така є історія серед когось, тоді є про що грати.
Кріштіану Роналду чи Ліонель Мессі?
Ну, Мессі, звичайно. Кріштіану прекрасний спортсмен, а Мессі – Бог футболу.
Моурінью чи Гвардіола?
Гвардіола. У Моурінью трошки забагато піару, хоча він теж дуже талановитий.
Що бракує футболу? Це дуже цікаве запитання. Можливо, режисерів, хороших режисерів, хороших постановок та цікавості, ізюминки, несхожості ні на кого. У нас в нашій театральній сфері кожен театр є окремий, має свого глядача. Так само і, напевно, в футболі треба чимось заохочувати глядачів і вболівальників. Та й взагалі цей рух треба робити.
Якби знімали кіно чи ставили виставу про український футбол, що це було би?
І це героїка, хороша героїка. Так, вона має багато складових, але насправді зараз ми хочемо робити теми, задавати, де би збирали сценарії на художні фільми, на повний метр і на телесеріали. Так от я вже проговорював, що одна із тем – становлення українського футболу, зрештою, звитяги київського «Динамо», багатьох інших команд.